Гойдалка зі штучного ротангу. Кокон на одну особу. Гойдалка має цепку, завдяки якій можна регулювати висоту підйому самого кокона. Кокон має основу металеву. Є по-, є посилена ніжка, яка нерозбірна. Це для зручності, щоб замовники і люди не хвилювалися, що діти можуть перекинутись. Каркас металевий, оплетений штучним ротангом, а бокове оформлення – це звичайний ротанг. Також посилена рама, вона оплетена теж дуже цікавим плетенням. Текстиль і подушки можуть бути зовсім різні. Коли сідаєш, у тебе релакс, мить насолоди.